Вітаю всіх, ви на каналі Фан Сектор, і це кар'єра з самих низів за клуб Wrexham. В цьому чемпіонаті ми вже зіграли 17 турів і на даний момент ідемо на першому місці з відривом від другого місця на 9 залікових пунктів. Маємо 13 перемог, 4 поразки, жодної нічиї, забили 66 м'ячів, а пропустили 33. І зараз граємо матч в гостях проти клуба Мансфілд. Що ж, приймаю ставки, скільки ми голів пропустимо в цьому матчі, і скільки з них дурних, які я люблю пропускати. Кутовий. І Грігоре. Врешті хтось забіг. Бородатий 16-літній хлопак. На виніс треба зіграти, хлопці. Чого стоїмо? Він іде, а всі стоять і дивляться. Такі треба було брати в руки. Наш. Давай швидкість. А я <laughs> допихав таки Флетчер з другої спроби, але удалось. Фух, 2-0. Ромо. Нікого. Ніхто не встиг до цієї передачі. Пробіг дуже непогано. Ой-ой-ой-ой-ой. Добре, що вище. Кінонес. Ей, дуже довго думав перед ударом. Накрили дуже швидко. Ой, ні. Перший пішов. Хто там зробив ставки, то зразу вам говорю, що перший пішов. Ой-ой, красиво було, біля самої стійки. Перший тайм 2-1. Ну, в принципі, награно десь так якраз на різницю в один м'яч. Ми трошки більше награли. Хоча ударів знову нанесли менше. І Кюнонес класно з відкатом назад зробили передачу. Пощастило, майже потрапив по захиснику. О, кутовий чи штрафний в руку потрапило, так. Добре, що не самій штрафній. Ух, знову фарт. Ха-ха, не пройшло. Альварадо. Навіс. Ей, не дійшов. Ого, і таке буває. Нічого собі. Звідки він забив? Перекинув воротаря. Оце такі дурні голи, які зазвичай пропускаю я. Григоре, відкривайся. Хотів ще раз так само, з відкатом назад, але цей раз прикрили. Давайте. Набігаємо, набігаємо.
О, добре. Так можна бити. Це ж був пас точний. Ого, оце прокидки. Вау! Просто шикарно Макніколас зіграв в цій ситуації. Макніколас, що він творить? Вони шансів мали гарно. Ми явно на свої 4 не награли. Враховуючи дурні голи деякі. От це круто, наче ж мій вибивав, ні? Пропускати я люблю. Ну покажіть, но між пригнув. Волоссям черкнув. Ну дивіться на цього Грігоре. Чому він затримався? Ух, знову фарт. Ну що ми бачимо, вони награли більше, ніж на 5 голів, а ми тільки на 3. Якби не Макніколас, то це б ми черговий просерон 5-3. Що ж, відрив від другого місця зберігається, так само 9 балів. Салфорд виграв свій матч, а ми граємо з командою Грімсбі, граємо дома, і це п'яте місце чемпіонату. Основні гравці далі в збірній, решта, хто лишилися, повтомлювалися, не знаю, як ми зіграємо цей матч. Перебіг. Ай, а вони так в ближні забивають.
Just do it!
І Грігоре Барадач.
Чо?
Опинився в потрібному місці в потрібний час. Ух, луплять. Добре, наший. Наш. <laughs> Макніколас, ну ближній, треба брати. Ох, йой-йой-йой, трошки. А. <laughs> І Грігоре добиває. Дубль Грігоре. Таке щось начудили. Просто пощастило. Добре. Такі удари мені подобаються. Ого! Це карточка. Нічого. Аж газон прорив. Нікого нема. Ху-ху. Ні. Красиво. Гарно. Ну, зараз, в принципі, все по ділу. 7 на 6 по ударах ми награли на 2,5, вони на 1,5. Не. Що я можу сказати вам? Хокей продовжується.
Це мерзость, це реально мерзость, типи.
2-0 вигравали. Ну як? Я поспішив.
Нарешті. Флетчер. 3-3. Коли цей хокей вже закінчиться? А як? Я вже думав гол. Так перекидував класно. Григоре теж уже з останніх сил тримається. Ух ти! Знову поперечка. Ні! Останні секунди! Їхній воротар тягне. Що ж, перша нічия в цьому розіграші. Ну, в принципі, на нічию і ми награли, тільки на 4-4, а не на 3-3. По ударам майже рівність, 10-12. Рівний матч, рівний результат. Що ж, починаються матчі Кубка Англії. І в першому турі граємо з Рідінгом, ну відразу сильна команда. Аби тільки перший тур не став для нас останнім.
Сплюнь!
Не прослідкував я за втомою, і тому мої гравці втомлені, буде дуже важко. Я готовий вилітати. <laughs> Хейден таки вибив. Ой, який сейв. От Лабровича нарешті. Ніякого забігу, нічого немає. Гол.
Хто це сказав? Підніміться.
Ух. Ух. Підфартило. І спереду нікого нема. Прикрили. Давай. Куди це? Взагалі не точно. Ой, непогано, ну а як маємо бити хоч якось? Нікого. Перший тайм 0-0. Цікавий рахунок. По ударам 4 проти 5, але ми навіть на гол не награли, а вони на 3 зі своїх 5 ударів. Отак от. Врешті знайшов кому віддати. Класно Марсель зіграв. Розвернувся на місці. Вратар.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Чому завжди такі голи? Ну, раз показуєш, то... Ух ти, який удар!
Ух, Лабрович. Підходим. Ух, повезло, що рикошет, як завжди, не в ворота летить. Знову дивіться ці рикошети. Кінець другого тайму. Ну, ми награли на один, який забили. Вони награли на 4, забили один. Хоча по ударам рівність. Що ж, як бачимо в чемпіонаті, наш відрив вже складає 10 балів. Хоча ми останній матч зіграли в нічию, але Салфорд свій матч програв. Наступний матч будемо грати з командою Крю Олександра, вони знаходяться на 11 місці. І це вже буде в наступній частині. А вас я, як завжди, чекаю в коментарях з вашими відгуками та пропозиціями. Пишіть, що подобається, що не подобається, що треба змінити, яку кар'єру ще почати, за якого гравця, в яку лігу. До речі, десь за тиждень повинен вийти патч УПЛ плюс ПФЛ, і там уже буде дуже цікаво. А у мене наразі все. Па!